Вже більше 20 днів антициклон. Довгожитель узбережжя Баренцевого моря утримує на Черкащині посушливі погодні умови. За цей період спостерігалися лише точкові дощі загальною кількістю до 10 мм, а середньодобова температура перевищувала норму на 4-5 градусів. До того ж, за оперативними даними, з початку року в області випало лише 254 мм або 65% норми, і це одне з найменших значень за останні 80 років. Відсутність суттєвих дощів та підвищений температурний фон призвели до висушування ґрунту та ускладнили проведення осінньої посівної кампанії, підвищили показник пожежної небезпеки в області до надзвичайного класу. Щоправда, у минулі 3 дні тропічна повітряна маса в нашому регіоні змінилася на помірно теплу, чому сприяли прохолодні північно-східні вітри. На поточному тижні погодна ситуація дещо зміниться. Вищезгаданий неповороткий антициклон опинився серед ансамблю циклонів з різних напрямків. У першій половині тижня Черкащина відчує вплив циклону, який розкручується над Чорним та Азовським морями. Цікаво, що циклон подібного типу має назву Медікан і схожий на тропічний ураган. Проте його розміри значно менші та існує він не більше 3 днів. Прогнозуються інтенсивні зливи та сильні вітри на узбережжі морів. У нашому регіоні відчуватимуться лише відгуки тої негоди, порції невеликих дощів, коливання температури та атмосферного тиску. Однак це лише деяке порушення погодної стабільності, але не зміна сезонів. У період 8-10 вересня на Черкащині очікуються локальні грози, короткочасні дощі, в окремих шквали 15-20 метрів за секунду, температура вночі 10-15 градусів, вдень 22-27. У другій половині тижня північний антициклон знову займе своє домінуюче положення. Погода стабілізується, вітри з південного сходу очікувано підвищення температури не пронесуть, тепло залишиться помірним, вночі 9-14 градусів, вдень 20-25. Літо триває, тож насолоджуємося.